Продовжується тиск на українську демократичну опозицію. І на місцях, що роблять такі негідники, як Носенко на Чернігівщині, зокрема. І це в центрі зрозуміло, що це не є ініціатива слідчих чи прокуратури, це команда генерального прокурора Юрія Луценка, який інколи робить абсолютно алогічні рішення під впливом міцних напоїв, це знає вся країна, і робить відверті дурниці. Ця ж справа, це ж ганьбище взагалі для прокуратури. Слідчий Рубчук не вірив про те, що прокурор за командою Носенка вносили в клопотанні прокуратури про утримання під вартою наших однопартійців чернігівських Валерія Гайдукевича і Геннадія Примакова, що було написано те, що я викидав на Фейсбук, вимагають утримання під вартою найсуворішу міру запобіжного заходу по тій причині, що вони члени Радикальної партії Олега Ляшка. Ну це як, я розумію, як прирівняли до членів Аль-Каїди чи ІДІЛа. Це ну просто відверте божевілля те, що відбувається зараз в Генеральній прокуратурі.
Ну, наразі взагалі Генеральна прокуратура, можна сказати, так активізувалася. Бурштинову справу підняла.
Слухайте, я сам з Рівненщини і часто буваю. Якраз і інші, і от бурштинова справа – це є відверті показухи. Прокурора Рівненської області, одного з ключових бурштиновій мафії Ковальчука, просто звільнили і не посадили. Посадили зама і навіть не першого зама. Це, безумовно, злочинці, і добре, що їх посадили. Це цепи відбували. З структури Нацполіції звільнили одного Максимова, на колишнього вже начальника Нацполіції, який ключову скрипку грав в незаконному видобутку бурштина, просто звільнили і не посадили. Замів не чіпають нікого. Тобто всі знають Федора Іваницького, кримінального авторитету дяді Федора, який фактично є керівником бурштинової мафії на Рівненщині, не чіпає ніхто. Це показуха.
А як
Прокуратура активізувалася для піар-кампанії і для того, щоб віджимати бізнес.
Ну, от зараз в Ірпіні що обшуки відбуваються. А як ви можете це прокоментувати? Ви знаєте.
Та це прекрасно, що хоча б частина цієї системи корумпованої наскрізь страждає, але це ж маленька складова того, що відбувається. Що, Кононенко менший корупціонер чи Карплюк? Розумієте? Тобто влада просто обрала яку тактику. Вони піаряться на показових моментах, таких як Карплюк, як Бурштин, репресують водночас, віджимають бізнеси, водночас репресують політичних опонентів, як нашу радикальну партію, водночас саджають дуже вибірково. А Присяжнюк, тодішній колишній губернатор Київської області, хіба не допомагав Карплюку з Федоруком розграбовувати Київщину? Допомагав. До Присяжнюка ніяких претензій, бо пішов на Банкову і домовився, бо поділився бізнесом. Розумієте?
Тобто ви вважаєте, що це точкові речі?
Точкові абсолютно. Дякую.
А скажіть, а щодо цих заяв у керівник радикальної партії в Чернігівщині, і тому треба закривати на СІЗО.
Ну, ми довели в суді про те, що ні Валерій Гайдукевич, ні Геннадій Примаков не були винними, вони на свободі вже. Але я не виключаю подальших репресій щодо них в тому числі. Всім дякую.
Дякуємо дуже вам.